Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати багатопотоковість. В цьому відео я розповім про взаємоблокування або тупікову ситуацію, тобто deadlock. А стосовно перекладу, більш коректно буде взаємоблокування, але якщо ви там, наприклад, на інтерв'ю скажете "тупікова ситуація", так, може викликати посмішку, але вас зрозуміють, і це нормально буде. Просто смішно перекладається тупікова ситуація, але це теж коректний переклад. І так, взаємоблокування — це ситуація, коли один потік очікує розблокування об'єкта, отриманого іншим потоком, а другий потік очікує розблокування об'єкта, отриманого першим потоком. Тобто, коли два або більше потоків назавжди заблоковані, очікуючи один одного. І так, давайте подивимось приклад. У нас є два загальних ресурси. Це стрінги, але об'єкти можуть бути які завгодно. Стрінгами просто зараз буде легше показати приклад. Далі ми створюємо а, два об'єкта first і second. Це два потоки. Ми можемо створювати, до речі, писати new thread, так, е, пустий конструктор і фігурні дужки, і реалізувати одразу методи, які нам потрібно. Так, сам, так, так само можна створювати які завгодно об'єкти. Дивимось. В цьому методі run ми робимо синхронізацію по першому ресурсу, виводимо в консоль, спимо на три, на п'ятдесят мілісекунд і хочемо отримати другий ресурс через Synchronized. Теж його викликаємо, виводимо в консоль. Далі, другий потік. Він хоче отримати ресурс другий вже. Тобто другий потік починає з другого ресурсу через Synchronized. Виводить значення, засипає на п'ятдесят мілісекунд, а хоче потім отримати всередині, як і попередні, так вони всередині один одного Synchronized, хочуть отримати е, до першого потоку. І яка виходить ситуація? А, ну і ми start, thread, join, ці нам потрібні методи. Отже, е, про Synchronized я розповідав про перше попередньому відео, можете подивитися, що він робить. Synchronized ми викликаємо, тобто ми, якщо перший раз дійшли до цього об'єкту, його ніхто ще не залочив, ми його лочимо і використовуємо. Потім, якщо ми дійшли до другого об'єкту і його ніхто не залочив, ми його теж використовуємо. І так само тут, але тільки тут другий, а тут перший. Але виходить так, що ми запускаємо їх одночасно, і кожен з них, перший потік доходить до першого ресурсу і його блочить. Тобто, його використовують і його лочить. Тим часом другий потік викликає другий ресурс і теж його лочить. І вони одночасно потім хочуть отримати доступ перший потік до другого ресурсу, який залучений вже другим ресурсом, а другий, другим потоком, а другий потік хоче отримати перший ресурс, який залочен першим потоком. І тобто вони будуть вічно так чекати. Тобто а, перший потік, ну, фактично буде на цій строчці зупинений, а другий потік на цій строчці зупинений. І кожен із них хоче тримати свій власний ресурс, перший потік перший ресурс, другий потік другий ресурс, і отримати доступ до а, іншого ресурсу. Тобто перший потік хоче до другого ресурсу, а другий а, потік до першого ресурсу. І кожен не хоче віддавати свій ресурс, так, але хоче отримати доступ до а, ресурсу іншого потоку. І таким чином вони вічно замкнуті. Тобто взаємоблокування. Давайте запустимо і подивимось. Перший потік використовує перший ресурс, другий потік використовує другий ресурс. Все, ми зависли. Бачите, програма не закінчує свою роботу. І ми будемо так висіти до кінця. Що в такому випадку робити? Таке, до речі, не дуже часто зустрічалося, але зустрічалося на практиці. Щоб такого не було, треба використовувати наступну логіку. Давайте поміняю. Якщо у вас є декілька загальних ресурсів, і щоб у вас не було а, взаємоблокування, у вас ланцюг обробки цих взаємних ресурсів повинен бути однаковим в усіх потоках. Тобто, якщо перший потік використовує спочатку перший ресурс, потім другий ресурс, то і другий потік повинен використовувати такий самий ланцюг обробки. Перший ресурс, а потім другий ресурс. В такому випадку взаємоблокування не буде. Хто дійшов до першого ресурсу, той його залочив, потім використав другий ресурс, звільнив другий ресурс, звільнив перший, потім другий потік зайшов, використав перший ресурс, використав другий ресурс. В такому випадку все буде класно. І це працює не тільки з двома потоками або з двома ресурсами, це безкінечно може бути потік, потоків або ресурсів. Наприклад, перший потік тримає перший ресурс і хоче отримати доступ до другого ресурсу, а другий потік тримає другий ресурс і хоче отримати до третього ресурсу, а третій потік тримає третій ресурс і хоче отримати, наприклад, або перший ресурс, або другий. Все, вони залочені назавжди. Тобто програма некоректно буде працювати в такому випадку. А ще може бути сотні тисяч інших потоків, які хочуть опрацювати а перший, другий, третій ресурс. Так от, якщо у нас буде ланцюг обробки в кожному потокі однаковий, тобто всі оброблюють спочатку перший, другий, третій, а потім а, другий поток, перший, другий, третій, третій поток, перший, другий, третій. В такому випадку всі відпрацюють, всі будуть задоволені, ресурси звільняться, відпрацюють і звільняться.
А якщо ми будемо, як в першому нашому варіанті, спочатку потік використовує якийсь перший ресурс, потім другий потік починає другий ресурс, а потім вони хочуть використовувати взаємні ресурси один одного, все. Програма застиває, і у нас проблеми. Х'юстон, у нас проблеми. Ось, можете самі спробувати створити класи, ресурси, два, три випадки. Перех... Головне перехрестити їх, так, тобто, щоб взаємоблокування вийшло. А потім зробіть ланцюг однаковий, і тоді ваша програма відпрацює. Ось так працює взаємоблокування. Таким воно може бути. Дуже з цим дуже обережно, щоб у вас такого не було. І так, це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.